Привіт, друзі! Привіт, Юля.
Привіт.
Юля – це наша учениця курсу FigmaCreo. Зробила дуже класний результат. Вже є результати і в грошах, і в дизайні. І хотів записати з нею інтерв'ю, щоб розпитати взагалі, як в неї це вийшло, які методи пошуку клієнтів використовувала, звідки зараз взагалі замовлення йдуть. Ну і в цілому, щоб ті, хто нас дивилися, побачили для себе якісь корисні моменти, що можна для себе підчерпнути і використати в роботі. Ну і також Юля розкаже про свій досвід навчання у нас, що їй сподобалось, що не сподобалось, щоб ті, хто також думають там зараз іти чи не йти до нас на навчання, ви побачите досвід іншої людини, якщо що, написати Юлії. Думаю, Юля теж там, якщо що, відповість вам. Тож, Юля, розкажи про себе взагалі, яка в тебе була життєва ситуація до курсу, хто ти, що ти, звідки, чим займалась?
У мене життєва ситуація так склалася, що на початку повномасштабної ми е, переїхали з міста Мелітополь одразу в Хмельницький, жили там деякий час. От, намагалися постійно з чоловіком знайти себе в сфері саме фріланс, ну, пробували в товарці, ну, різні були там сфери, але не виходило. От, потім ми переїхали в Київ, тут чоловік почав займатися таргетом, пішов в цю сферу. От, а я з маленькою дитиною постійно була, ну і якось так він працював, а я поки нічого не робила. От, окрім того, що сиділа з дитиною. А потім в якийсь момент почала трошечки так річка їхати, ну, складно було постійно вдома, ніким не спілкувалась там майже. От, плюс всі ці переїзди. Зрозуміла, що мені потрібно чимось займатися. Ну і так само думала в, саме в сферу фріланс, тому що це дуже зручно. Ми якраз і думали в цьому напрямі, що ти береш ноутбук і завжди в тебе є робота, куди б ти не поїхав, ти можеш чимось займатися.
А скільки тобі років?
Мені двадцять шість років,
Кажеш, ти маленька дитина, скільки дитині?
дитині чотири роки.
Як ти взагалі прийшла до того, щоб займатися саме креативами?
Так і вийшло, що е, чоловік працює на Retarget, він мені запропонував зробити рекламний креатив, е, спробувати просто. А пояснив там, ну, просто базово, чи скинув якийсь на YouTube, не пам'ятаю, урок, от, щоб я просто, ну, подивилася, як все це робиться.
Угу.
Я подивилась, зробила перші креативи, вони дос-, ну, непогані вийшли, ну, якби, як для першого разу. А потім я йому кажу, що, ну, я хочу займатися в цій сфері, мені сподобалось, воно прикольно. І мені показав твою сторінку, от каже, ну, подивись, можливо, тобі сподобається в Ігоря, і, ну, можливо, в нього і придбаємо курс. От я почала дивитися твою сторінку, ну, який чоловіку, що він мені от запропонував так зробити, от, то я і
Угу.
Угу.
Зрозуміло, що мені треба пробувати.
Супер. Ну, це дійсно те, що чоловік таргетолог, то я, в принципі, вже на цьому моменті зрозумів, що, а, ну, напевно, через нього ось так в цю сферу перейшла, тому що, якби, дуже споріднені, якби, це твій цільовий клієнт одразу <laughs> з'являється.
Да. Да, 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 це точно, да. Ну, і я, я одразу зрозуміла, що я в цій сфері буду завжди мати роботу, бо, ну, йому по, по- да, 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 да.
Ну, чоловік розказав.
Тому якось так.
Угу, супер. А чи був в тебе якісь страхи щодо навчання?
Переживала, що, знаєш, як є курси, що там купа води, я куплю, і там інформація не буде відрізнятись, там, грубо кажучи, від тої, що є на YouTube в інтернеті. От. Але побачила в тебе якраз таке інтерв'ю е, дівчинки, ми з- із нею вчились разом. Вот, е, побачила інтерв'ю, що вона в тебе вчилась, я їй написала, питала, да, як тобі курс, е, чи все там сподобалось. І вона сказала, що, це, що ти дуже класна людина, що це дуже крутий курс, е, що дійсно вона вартує того, тим паче, що вона до цього проходила якісь курси, які не дуже там були. І от після того, як вона мені все це розказала, я зрозуміла, що треба брати. От.
Угу. Супер. Ну, у нас в цілому багато по рекомендаціям приходять, ми постійно стараємось і покращувати навчання. Ось зараз там у нас велике оновлення вийшло, там половина курсу була перезаписана, ну, бо важливо, звісно, щоб людям подобалось.
Мгм.
Через скільки часу після початку навчання в тебе вже вийшло знайти свого першого клієнта?
Е, Якраз після навчання от ми закінчили, і в мене з'явилась перша клієнтка, дівчинка ес ем ем, з якою я працюю до сих пір. Ось вже ці-, цілий рік ми працюємо разом, це оформлення профілю сторінки, от, і от вона була перша.
А як ти їх знаходила, як це відбулося?
Дівчинка знайома, треба було на когось делегувати це, і вона, ну, якби запропонувала мені. А більше це, ну, через чоловіка, а, і сарафанка, да, зараз приходять люди саме от, чи по рекомендаціям, чи от, е, по інстаграму.
Угу. Супер. А що в тебе зараз по доходу? Який в тебе там середній, максимальний місяць був?
Максимальний місяць якраз цей, от вчора рахувала, це сорок тисяч сімсот вийшло. У середньому це десь приблизно двадцять п'ять тридцять шість тисяч в місяць.
Угу.
Ось.
Угу. Супер. Чи був в тебе якісь складнощі під час навчання? Щось не виходило, щось не подобалось?
В мене завжди були складнощі з Photoshop. <laughs> Я не знаю, от я його кому не, не розказую, мені прям дуже складно із ним працювати. Я не знаю, от І на курсі теж треба було брати домашку, але ж я просто я тягнусь, починаю щось робити в ньому, а воно мені, <laughs> коротше, не йде. От я не знаю, як пояснити. Якщо з Figma проблем ніяких не було, а от Photoshop це прям дуже складно. А в цілому, ну, в іншому, ніяких складнощів не було, бо навіть якщо питання якісь виникали, то або я це бачила на уроці, ну, було, да, на, на курсі, або якщо були запитання, то в загальному чаті на них відповідали, тому більше страхів і не було. Ну, це, це більше особистий такий <laughs> страх з фотошопом.
Угу. Угу. А, от якщо сказати три речі, які тобі от сподобались на навчанні, що б ти виділила?
Подача інформації дуже е, проста та легка. Дивилась уроки, і в тебе виникало якесь запитання, і одразу ж воно прямо на цьому уроці і був, була відповідь на це запитання. Не було якихось оцих незрозумілих термінів, не знаю, там оцієї води, там, ну, ну, все чітко по факту. Комунікація, ну, в загальному чаті, те, що теж були відповіді на запитання, ну, дуже круто і дуже теж зрозуміло. Ну, це, це от найголовніше, те, що мені зараз от приходить на, на думку.
Угу. Угу. Супер, дякую. Ну тоді останнє, що б ти от побажала чи сказала тим, хто нас зараз дивиться і думає там, чи може піти, чи не піти, але вагається, от що б ти їм порекомендувала?
Я б порекомендувала не вагатись, не, не думати довго, бо, ну, а який сенс в тому плані, що якщо ти довго думаєш, в тебе не буде ніякого результату. Якщо ти хочеш, щоб був результат, треба щось для цього робити. Вот. І якщо це саме сфера для вас, сфера рекламних креативів, то це треба взяти курс у Ігоря, <laughs> вот, і отримати ту базу, класну базу, щоб в цій сфері, ну, працювати і заробляти дуже гарні кошти. Тим паче, що я знаю, що можна набагато більше в цій сфері, просто, ну, що немає поки часу на це. Вот.
Угу.
Тому це така рекомендація, що щось треба робити. І е, розуміти, що результат залежить тільки від себе, від твоїх дій. От, якось так.
Угу. А от щодо дій, тепер давай така друга порада. От якщо відкатити час назад, і ось ти закінчила вже навчання, і в тебе стає якраз питання заробітку, пошуку клієнтів, що б ти собі порадила от в той момент, щоб тебе, скажімо так, зробило би твій шлях простішим? Що б ти порадила новачкам-дизайнерам, щоб вони от стартували краще, знаходили клієнтів швидше?
Не боятись спілкуватись з клієнтами. А якщо виникають якісь запитання, написати або в загальний чат, запитати, да, в, в тебе, або в запитати пораду в когось теж з дизайнерів. Не обесценивать себя.
Супер.
А, дякую тоді, дякую, Юль, за те, що виділила час, за те, що прийшла. Якщо що, завжди на зв'язочку. Радий був тебе почути за, і радий за твої результати.
Добре, дякую. Я що хотіла сказати, коли я починала, е, це е, був період, коротше, не було е, грошей виділити, да, на курс. І я пам'ятаю, що я домовилась з менедж- менеджером, дівчинкою, вона тобі, я так зрозуміла, написала, і ми розподілили навіть е, оплату частинами за курс, бо тоді не було можливості оплатити. Але я дуже рада, що я взяла це навчання, ну, воно і швидко окупилось, не жалію, в общем.
Угу. Супер, супер, це мені дуже приємно чути.
Вот.
Так, добре, дякую тоді, Юль. До зв'язочку.
Дякую. Да.
Пока-пока.
Пока-пока.